Це вони дали вам життя, піклуються про вас щодня, щохвилини. Друзі, погляньте на своїх батьків, які вони молоді, красиві і горді сьогодні. Але за цими сліпучими усмішками і щасливими поглядами ховається стільки пережитих болей, виплаканих сліз, переборених труднощів.
Погляньте на своїх батьків, і ви помітите, що на очах у них непрохані сльози, сльози радості і сльози смутку. І кожна мама в думках промовляє те саме: Боже, бережи мою дитину, бо де б ви не були, що б не робили, мама завжди буде думати про вас.
Материнське серце ніколи не стомлюється повторювати «Хай щастить тобі, дитино», а батьківське плече завжди приходить на допомогу у скрутну хвилину.
Сьогодні наші випускники вирушають в далеку дорогу, а як без благословення найдорожчих, найближчих людей, їх батьків? Звичайно, вони схвильовані тут, поруч із своїми вже дорослими дітьми.
Від імені батьків до слова запрошується Михайло та Леся Плосковітови.
Я, звичайно, не хотів, але заставили, що ж зробиш. Отже, дорогі наші діти-випускники, гості, батьки, вчителі, адміністрація і всі, хто сьогодні прийшов на цей урочистий день. Це особливе свято. Знаєте, згадується, коли ми вперше привели вас, наші діти, в школу, якими ви були несміливими, як тулилися до мами чи до тата, як трималися за руку. І ось тепер ви вже дорослі, спортивні, енергійні, емоційні хлопці, тендітні, елегантні, красуні дівчата. І нам, батькам, і трепетно, і радісно водночас. Від батьківського колективу, від нашого чудового батьківського колективу, ми хочемо вам побажати, щоб в житті у вас все склалося якнайкраще. Вірте в себе так, як ми віримо в вас. Мрійте, бо навіть з маленької мрії народжується велика реальність. Слова подяки хочу висловити нашим хлопцям та дівчатам, які сьогодні тримають війну на своїх плечах. Вони і зараз намагаються зробити все, аби тут, сьогодні, в рідному куточку землі, ми змогли провести це урочисте свято. Честь і хвала тим, хто загинув. Честь і хвала тим, хто боронить наші кордони.
Окремо хочеться подякувати вчителям, наставникам, які були нашим дітям друзями, які прислуховувалися до них, ділилися з ними. Вчителі вкладали частинку свого серця, найдорожчого, що в них є. Хочеться подякувати нашому обслуговуючому персоналу, тому що вони робили комфорт, тепло, адже ви одинадцять років жили тут, наче в рідній домівці. Нашим бібліотекарям, що навчили вас художнього слова, нашій медичній сестрі, що вона тут, в школі, берегла ваше здоров'я, як зіницю ока. Дай Боже всім тим людям, хто причетний до вашого дорослішання, здоров'я, добра та добробуту. Ну і від мами теж слово.
Дорогі наші діти, ось ви стоїте на порозі дорослого життя. Двері у ваше майбуття вже відчинені, і ви заходьте в них без остраху, сміливо, у всій своїй красі. Мрійте, тому що коли є мрія, з'являється мета, а з метою з'являється шлях до її досягнення. Крокуйте сходинками вгору, кожен до свого Олімпу. Але не бійтеся падати, не бійтеся невдач, адже в житті все буде, як на довгій ниві. Але пам'ятайте, без падінь не буває підйомів і не буває взлетів. Завжди порівнюйте себе з самим собою. Порівнюйте себе сьогоднішнього з тим, яким ви були вчора. Самовдосконалюйтеся, аби бути кращим завтра. Живіть, кохайте, досягайте, одружуйтесь, народжуйте дітей. Адже життя – це найбільший Божий дар. І ви повинні прожити його гідно та щасливо. Але ніколи не будьте байдужими до чужого болю. Протягуйте руку допомоги тому, хто того потребує. Будьте гарними друзями один одному. А ми, батьки, звичайно, обіцяємо підтримувати вас у всіх ваших починаннях і бути поруч, коли це буде потрібно. Адже знаємо, що дитина без підтримки батьків то наче птах з підбитими крильми, якому ой як важко летіти в небі.
За давнім українським звичаєм дітей батьки на нову путь благословляють короваєм. І сьогодні ми хочемо також це зробити. Тому що цей коровай то є символом єдності поколінь, удачі, достатку. Візьміть його як батьківське благословення, як благословення Бога і розділіть на своєму святкуванні ввечері. Дякую.
Любі наші діти, де б ви не були, в якій країні, містечку, пам'ятайте, хто ви. А ви українці. Ви сини й дочки вільної, нескореної нації. Популяризуйте українське, українське слово, українську пісню, українську музику. Хай це буде трендово і модно. Дякуємо вам, що ви у нас є.